Президент Зеленський, за даними Bloomberg, веде перемовини з Дональдом Трампом щодо заміни українського посла у Вашингтоні. Серед кандидатів ключові фігури з уряду, включно із прем'єром і міністром оборони. Чому постає питання зміни посла саме зараз і що це означатиме для українсько-американських відносин? Тим часом Трамп запевняє, Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну настільки, наскільки дозволяє їхній бюджет. Що стоїть за цією обіцянкою і чи дійсно це припиняє страхи щодо так званої зради і загортання американської військової допомоги? На іншому фронті Європа. Є С анонсує найжорсткіший пакет санкцій проти Росії з моменту повномасштабного вторгнення. Цього разу під ударом фінансова система та енергетика Р Ф. Чи зможе новий пакет дійсно послабити Кремль і чи не надто пізно Європа включила економічну артилерію? Про це та не тільки сьогодні говоримо з нашим гостем Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи та політичним експертом. Мене звати Дарина Глущенко. Пане Тарасе, рада вітати і бачити вас.
Доброго дня.
Отже, розпочну, напевно, що з заяви Bloomberg, вірніше, із їхнього матеріалу про те, що Зеленський і Трамп обговорили заміну посла України в Штатах. Зазначається, що серед кандидатів на посаду розглядаються прем'єр-міністр Шмигаль, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Стефанішина, міністр оборони Умєров і міністр енергетики Галущенко. За інформацією джерел, Зеленський доручив Міністерству закордонних справ розпочати обговорення кандидатури нового посла з американською стороною. Пане Тарасе, чому саме зараз, так, те ж саме питання, що я оголошувала під час початку нашої розмови, чому саме зараз почали говорити про заміну посла, що це може означати як для України, так і для Америки, ну і хто, на вашу думку, може стати новим послом і що не так із Маркаровою?
Ну, давайте так. Це давно треба було вже робити, тому що Маркарова занадто була інтегрована в тусовку Демократичної партії.
Угу. Ага.
І, знаєте, і вона викликала, ну, там навіть була ж, пам'ятаєте, була конфліктна історія під час виборів. Да, під час виборів була конфліктна історія, що там щось підприємства демократів, республіканців в Пенсильванії, коли Зеленський приїжджав на виробництво.
А. Угу.
А ось, і там навіть вимагали, ну, там, звільнення Маркарової. Ну, правильно зробили, що не звільнили одразу ж, тому що теж, знаєте, треба фасон тримати, а то різні тут будуть нам вказувати, кого надсилати послом, кого не надсилати послом, навіть якщо це Сполучені Штати Америки. Але те, що потрібна людина все ж таки з іншої тусовки, так, бажано з, зі зв'язками в консервативних е, е, колах Сполучених Штатів Америки. У нас, у нас з республіканцями, до речі, завжди були такі проблеми. У нас е, Чого так, що, знаєте, несприйняття України є, що це такі вони вважають заповідником демократів. А, і це от ми бачимо це теж по цій історії, коли у нас ті, хто раніше гранти отримували, так, не помічали, що Байден, наприклад, припиняв постачання зброї України, ну, достатньо часто, але про це не говорили, тому що тоді любов демократів до себе оплачувалася грошима. Ну, такі були грошові, товарно-грошові відносини, і тепер саме ця тусовка активно фактично розганяє антиамериканські настрої в Україні, коли лають Трампа.
Угу.
І невмотивовано лають Трампа, я б так сказав, тому що тут, знаєте, не бачать тут, знаєте, бревно, те, що було до цього, а тут, знаєте, соломинку вони бачать і починають втягувати Україну в розбірки всередині, в міжпартійні розбірки Сполучених Штатів Америки. А, тому добре, що міняють, добре, що міняють. Сподіваюся, що це буде зроблено. Тому що я не вважаю, що Маркарова гарний посол. Вона взагалі не дипломатка, і там, знаєте, їй більше таки до, до душі попиляти гроші на О В Д П, ніж реально щось робити для країни. І тому сподіваюся, що буде адекватна людина. Але чи тут, знаєте, ну давайте так, не треба концентруватися виключно на послі. Потрібно б, е, будувати горизонтальні зв'язки з американським політиком. І з республіканцями, і з демократами, з В П К окремо Сполучених Штатів Америки. Е, недопрацьовано у нас поки що питання горизонтальних зв'язків між військовими С Ш А та українцями і українськими військовими, ветеранські організації, профспілки, там, чи що там, там ще є, там купа є організацій, тому що ми повинні бути частиною їх, так, щоб вони знали, що ми на їхньому боці. А до слів військових в С Ш А дослухаються, ну, тому що дуже поважні люди, тому що захищають інтереси Сполучених Штатів Америки, тому тут слід працювати на всіх напрямках, в тому числі релігійний напрямок про це теж, ну, я знаю, є у нас працюють люди, не буду говорити прізвища, які досить активно мають зв'язки зі Сполученими Штатами Америки, працюють, вони не публічні. Ну, коли захочуть, тоді вони самі з'являться. Я був прихильник все ж таки, щоб ці люди були, наприклад, точніше, одна людина був, це колишній депутат України, щоб він був, все ж таки, краще він був, був послом, він був, був ідеальним в дійсності на цей момент. Але як вже обере президент? Я думаю, що адміністрація президента знає про цю людину. Тому ми повинні, ми повинні на комп-, В комплексі дивитися на питання, ну і шукати гроші в першу чергу. Знаєте, на чим більше, знаєте, грошей буде на закупівлю американської, е, <laughs> американської зброї, якось, знаєте, от в цьому освітленні і Маркарова може бути не така і погана, там, да, <laughs> знаєте, так подивитися, в принципі, і посол не дуже добре, якщо контракт буде на, на десять мільярдів, наприклад, на закупівлю американської зброї, а, чи більше. І тому я вважаю, що тут так слід розвивати. Тому, а далі, а далі знову таки, ми повинні розуміти знову таки, як побудований цей світ. Чим ти сам більше сильніший, так, тим більше тобі допомагають. Тому що це ж, ще раз говорив, не знаю, на вашому каналі повторюся, хто такі республіканці? Це, ну, це сіль землі американської, це протестантське ядро, яке й зробило Америку великою.
Мгм.
Ну, взагалі, хто не знає, сучасний капіталізм, сучасний капіталізм є фактично винаходом протестантів. Наприклад, вони через свою етику, яку от у них є така протестантська етика, що а, о, менше, менше, наприклад, розкоші треба брати, бо це нескромне життя, так? А, багато працюєш, це богоугодна справа, так? І багато чого іншого.
Мгм.
Вони ж народили біржі, наприклад, тому що вони створили коло в рамках своєї релігії, вони створили коло довіри. А що таке коло довіри? Це значить, ти можеш один одному позичати гроші. Ну, наприклад, сучасний капіталізм в такому форматі, який ми бачимо, це фактично в Нідерландах з'явився після якраз реформації. А, і вони потім змогли масштабувати цю модель, потім британці взяли, ну і звичайно, що воно прийшло в Сполучені Штати Америки, тому що воно повністю протестантами було побудовано. А це люди не інфантильні. Вони від тебе будуть теж вимагати результатів. Якщо ти сам собі допомагаєш, тобі допоможуть, ти не хвилюйся. Але якщо ти сам не випливаєш і не демонструєш ознаки того, що ти не інфантильний, ну, вибач, будь ласка, це твої справи, ми не будемо тобі допомагати. І тому, чим більше таких от атак на територію Росії, чим більше це от демонстрація, те, що зробили СБУшники на, на території Росії з, з операцією «Павутиння», оце, і це працює.
Мгм. Мгм.
І це працює, і знову-таки, навіть посол тут вже, вже не має великого значення, хто там, хто там уже сидить, так? Тому що це сила. Сильними хочуть дружити на всяк випадок, так? Тому що це ефективні люди.
Мгм.
І громадська думка на боці українців, ми про це теж повинні розуміти. І ми повинні завжди підтримувати це питання. І от чим більше от вони далі бачать, що далі СБУшники ловлять злочинців, відкручують голову на території Росії, так?
Інші спецслужби працюють по іншому напрямку. Аеропорти стоять в Росії, так? Економіка падає. А це, ну, тепер, знаєте, американці завжди будуть на боці переможця. Ну, як з Ізраїлем було.
Повертаючись до питання е, до військової допомоги Штатів для України, з вами вже теж неодноразово обговорювали цей момент. І сьогодні не виняток. Wall Street Journal пише про те, що Трамп пообіцяв Зеленському, що Штати надішлють Україні стільки військової допомоги, скільки зможуть собі дозволити. Пане Тарасе, давайте поговоримо цей момент. Ну, тобто, можемо говорити про те, що зрада, так, так звана зрада із припиненням поставок зброї від Штатів для України, все, припиняється. Можна видихнути.
Ну, давайте так, будемо дивитися по обстановці, так? Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що американців можуть бути як об'єктивні, так і суб'єктивні причини.
Угу. Угу.
Об'єктивні причини пов'язані з тим, що вони в дійсності можуть не встигати виробляти стільки, наприклад, ракет «Петріот», які скільки потребує Україна. Тому що вони ж для всього світу будують. Я десь намагався знайти цифри приблизно, скільки взагалі виробляється ракет «Петріотів» Сполучених Штатів Америки, що не помиляюся, в Японії ще, якщо не помиляюся, вони тільки по ліцензії виробляються. Я знайшов цифру взагалі триста на рік. Ну, може, десь чотириста на рік. От, наприклад, це, тобто тридцять, да, ну тому що це, це зброя високотехнологічна, там одна ракета, в залежності від комплектації, в залежності кому продається, там вже є різні ціни для експорту, від одного до трьох мільйонів.
Це зовсім невелико.
Далі починаємо з математики, так?
Угу.
Щоб збити одну балістику, треба ж використати дві-три ракети.
Угу.
Ну от рахуйте, якщо збивається десять ракет, витрачається тридцять ракет. Тобто це, якщо рахувати виробництво тридцять, триста на рік, десять відсотків виробництва США. Це тільки для України треба давати. Так? Тут навіть питання не в грошах. А, чи мають вони розширення виробництва? Сподіваюся, що я. А вони ж зобов'язані, вони ж є по всьому світу. Далі, вони зараз роблять ревізію запасів. Далі, вони відповідно до потреб, які у них є, визначають, тому що вони ж захищають свої національні інтереси і так далі. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що є об'єктивні причини. І краще самим виробляти, намагатися, ну, робити аналог Петріота. Тим більше України є дружні країни, як я називав, це країни Північної Європи. А це дуже непрості країни. Там високотехнолог... багато патентів є, в тому числі військових. Це Швеція, Данія, Норвегія, от насамси, які у нас стояли на, на, вже на, на озброєнні, це ж спільна норвежська, американська розробка. Точніше так, спочатку американці так роблять. Вони, хтось щось робить добре, а американці потім говорять, давайте разом це робити.
Мгм.
Наприклад, джавеліни, всім відомі, у нас же вважається, що вони американські, а це не в біса не американські, це шведські. Джавеліни вигадали шведи. Потім була спільна розробка, да, вже вони, американці, давайте разом виробляти, вони там частину беруть, частину виробляють. Нлави, це такі теж, які це, це спільна британо-шведська розробка. Тому ми повинні прагнути фінансувати розробку власного озброєння для того, щоб не залежати від примх, не залежати від різних речей. Ну, наприклад, а якщо завтра починається війна Китаю та США, так нам взагалі нічого давати не будуть. Або вони на Філіппіни будуть вести і так далі. Тобто ми чітко повинні розуміти, що можуть бути такі речі. Далі, там питання грошей. Якщо у нас є гроші, ну, тобто є європейці, які готові купити. Ну, це дуже добра історія. Це перехід з американськими взагалі в абсолютно товарно-грошові відносини. Ми, у нас є гроші, у вас є товар. Ми вам купуємо, ніхто нічого нікому не винний.
Не винен.
Ну і Трамп, в принципі, виконує свої передвиборчі зобов'язання щодо посилення військової могутності США. Ну, він говорить, ну, ми не будемо там допомагати. Тим більше, дивіться, у нас залежність та зменшилась в порівнянні з двадцять другим роком, коли адміністрація Байдена взагалі припиняла нам на п'ять місяців допомогу. Навіть більше, от нещодавно Дуда знову нагадав, як американці так хотіли допомогти Україні, просто, знаєте, палали бажанням, що заборонили передавати літаки міг двадцять дев'ять, які ще були цими а, у, у поляків. Тобто так, так хотіли, так, так, знаєте, прямо їсти не могли. Так що давайте <laughs> будемо дивитися на це об'єктивно, на, на ці речі. Чи є суб'єктивні речі, пов'язані з роботою, ну, там, русофільської, я б сказав, агентури в США? Є таке. Ну, так таке було і при Байдені багато разів і так далі. Тому ми спокійніше повинні ставитись.
Мгм.
Так, ніхто нікого... Я вважаю, що Трамп особисто вже вклався в історію війни в Україні. Він же так просто зістрибнути не зможе. Тим більше там постійно там Ліндсі Грем, всі інші говорять. Ми не можемо покинути Україну. Ми не можемо створити другий Афганістан. А Афганістан для Трампа це такі, знаєте, як цей ганчірка червона, тому що а, він пам'ятає, чим це закінчилося для Байдена, як різко рухнули рейтинги, вплив його рухнув і так далі. Це була реальна ганьба, те, що було зроблено. І тому в даному випадку, в даному випадку ми повинні розуміти, що тенденції позитивні, я би так сказав.
Тобто вони бачать, що росіяни нікуди не хочуть відступати, так? Вони бачать, як росіяни обмазують їх кров'ю українською, так?
Мгм.
І принаймні щодо систем П П О, щодо систем П П О, ну, то що система П П О – це захист, це добра справа, да?
Мгм.
Я думаю, що питання буде вирішено, все ж таки. Щодо іншого озброєння, Україна повинна робити сама.
Мгм.
Ну, не сподіватися ні на кого, з американцями, з європейцями, самі робити. Ну, щоб, знаєте, ні, ні, ніхто нам не контролював, не контролював це питання. Дрони, ракети і багато чого іншого. Для цього вкладати кошти треба, власне, в В П К. Є гроші в Україні, є, можна профінансувати, випустити облігації і інвестувати в наш В П К. Націона... Державні банки їх можуть викупити, а Національний банк може дати рефінансування. Можна от зараз два мільярди доларів, сорок-вісімдесят мільярдів влити в В П К шляхом випуску облігацій. Можна, можна робити.
Мгм.
Податкові пільги дати, от Defense City зараз законопроект, який в парламенті розглядається. Так, не ідеальний законопроект, але ідеальних не існує. Але принаймні визначить стрижневим, стрижневим там податкові пільги, багато чого Америк... українського, українське озброєння, В П К. Це дасть поштовх для створення наступальної зброї і а, атакувати асиметрично Росію. Подивіться, що зараз в Росії відбувається. Цивільні літаки стоять, вимикається мобільний інтернет.
Мгм.
Це означає, що руйнуються бізнеси. А, скоротився, от, скоротився закупка вантажних автомобілів на п'ятдесят відсотків з початку року. Це означає, що а, з логістикою не все так гаразд в Росії. ОПЕК буде збільшувати з вересня виробництво нафти. Тобто це все має накопичувальний ефект. І що невідомо, що восени буде, що Україна готує на осінь, так?
Мгм.
Підозрюю, що багато сюрпризів готується таких, що розмова з росіянами буде зовсім інша. І тоді американці в їхніх традиціях, як тільки вони побачать, що українці багато чого самі зробили, будуть біжати першими, ставити свій прапор, говорити «пахал я і трактор», ну тобто перемогли, звичайно, американці, так?
Мгм.
А українці, ну, десь були там поряд, і, і то не точно. Ну, я думаю, що українців влаштовує буде така постановка питання, тим більше в такій схемі, яка вимальовується, ще раз повторюю і буду повторювати, наполягаю, що України шанси отримати кордони дев'яносто першого року значно зростають. Тому що о, ну, військово-політ...
Мгм.
не військовим шляхом відвоювати, відвоювати неможливо, але через Обвал внутрішньої Росії, який далі, далі буде нарощуватись, там ми ще будемо бачити, можливо, довести Росію до такого стану, що вони будуть, ми будемо бачити, як лихо і швидко вміють бігати росіяни і забирати манатки, шурувати на кордони дев'яносто першого року. Але для цього Україна повинна в першу чергу багато попрацювати, не сподіватися на Трампа, а, ось, знаєте, на, е, на, що, на гороскопи, знаєте, на думки, на ці, на болотні гази якісь там, да, чи інші речі, які не мають стосунку до реальності.
Мгм.
Конкретикою ми повинні мислити, що треба зробити, наприклад, щоб зупинити, наприклад, залізничне сполучення в Росії. От по схемі СБУшників Україна продемонструвала, це можна зробити, так? Якщо Китай там щось десь говорить, що вони будуть підтримувати е, Росію, поки вона не, щоб вона не програла, це, до речі, дуже важливо. Дивіться, ніхто не спростував це, що це була фраза. Ані Китай не спростував, ані європейці не спростували.
Мгм.
Значить, це звучало. Це визнання, визнання того, що Росія може програти цю війну. Китайців. До цього американські військові вже говорять, що Україна може виграти цю війну. До цього ж не вірила з цього нічого. Тобто, це, знаєте, коли є віра, є інвестиції в віру, да, ну, даються. А далі китайці, щоб, знаєте, не вийожувались багато, так, розуміли, що е- ніхто, ніхто з них не прийшов до України з повагою, як, знаєте, хрещеному батьку, ти прийшов до мене без поваги. Ось, е- і не попросили дозволу качати газ з території Росії. Ну що там, не може фура під'їхати десь на цьому, на родовище в Уренгої? Може дві. Розкритися і по схемі Малюка це зробити, а влупа, влупати ще по типу газу, по нафті. Ну, тоді ми будемо перевіряти вже, знаєте, планування в, в інших наддержавах, які думають, що... Ну, ну, я думаю, що китайці показують, що вони балансують Росію, що вони розуміють, що росіяни знаходяться на такій межі, на межі хаосу, але вони не хочуть, щоб і хаосу поки що не було. І не хочуть, щоб Росія зупинила війну, як вони визнають відверто, тому що тоді американці ними точно займуться. Їм, їм стрьомно від цього.
Мгм.
І в цьому випадку, у цьому хри... такому крихкому балансі, головне слово за Європою. Якщо європейці нарешті влуплять так, як потрібно, для себе ухвалять рішення, що їм потрібно, все ж таки, чи потрібна їм Росія в такому вигляді, ну, я думаю, можуть вони разом з Китаєм можуть ухвалити рішення, а навіщо їм потрібна Росія?
Мгм.
Тут вони союзники в дійсності, а Китай може зробити послугу Європі.
Про, про Європу. А, Євросоюз готує найжорсткіший пакет санкцій проти Росії з двадцять другого року, аби обмежити фінансування війни. І нові заходи мають вдарити по нафтогазовому сектору і фінансовій системі Російської Федерації. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. І за його словами, цей пакет, санкційний пакет стане от найсильнішим з двадцять другого року. Він вдарить по тих ресурсах, енергетиці, по фінансах, які і дозволяють Путіну вести бойові дії. Пане Тарасе, от якщо порахувати, по-вашому, так, який це вже по кількості найжорстокіший анонсований санкційний пакет від Європейського Союзу? Ну, не вперше ми вже чуємо, що е, най...
Ну, давайте так, да. І, і вони продовжують купувати, продовжують купувати російський газ та нафту, метал і найцінніші аграрну продукцію, да, із Росії, з Білорусі, да, щоб замість того, щоб в Україні купувати це.
най... Мгм. Мгм.
А, ну, дивіться, тут, тут знову таки питання перемовного процесу.
Мгм.
Українці повинні заявити е, цим е, європейцям, звичайно, що ми цінуємо ваші зусилля, ми вдячні вам за те, що так є, не заперечуючи того, що вони і так багато в дійсності зробили. А тут ну, важко ну, не погодитись, але скажіть, тут, тут питання, задати питання, ви хочете себе безпечно відчувати, ну, наприклад, наступні там тридцять років, припустимо. Тут по-іншому перемовний процес повинен будуватися. Не з того давати санкції і все інше, а в безпеку в першу чергу. Тому що е, хочете нарешті вирішити питання, про яке ви мріяли триста років, щоб у вас була безпечний східний фланг і ніхто на вас не компостував мозок. Е, наприклад, Росія, за якою буде стояти Сполучені Штати Америки. А, і одночасно хочете мати сильніші позиції в перемовинах з Сполученими Штатами Америки. Тобто з цього треба підходити, тобто ширше, ну, та, ну там, знаєте, всі, да, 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 може так, а як це зробити? А все просто. Берете отой ваш вісімнадцятий пакет, да, і маленьким там шрифтом пишете, да, що всі суда, які знаходяться під санкціями Є С, да, їм заборонено проходити через територіальні води Європейського Союзу. І цього буде достатньо. Цього буде достатньо, щоб накрилася Росія. Чому? Тому що тоді це суда, які там ходять під різними прапорами, да, вони просто будуть, ну, перекриють все Балтійське море. Для росіян це катастрофа. Якщо Україна що закриє Новоросійськ, якщо є така вже технічна можливість, це Тоді з росіянами буде розмова не про там на лінії розмежування. Так?
Мгм.
Ну, уявіть собі в комплексі. Спочатку, ну, Балтійська, Новоросійськ, там, да, це шістдесят відсотків товарообігу Росії. Колапс, яку повинна організувати Росі... Україна на території Росії, по залізниці, в першу чергу, це ключове, залізниця. Ну, це не війська не перекинеш, не логістику не забезпечиш, нафту не перевезеш по залізниці і так далі. Колапс а, автомобільний, наприклад. Колапс а, цивільної авіації. Вони ж там інтернет ще скрізь вимикають. Ну, це колапс Росії.
Мгм.
І тоді розмова буде зовсім інша. Там Путіна самого швидше приб'ють. І приб'ють, і а, вийдуть ті люди, які будуть вже виходити з конструктивними пропозиціями. І тоді Україна буде вже тиснути разом з європейцями. І питання буде стояти не про а, от зупинку війни, як вони говорять.
Мгм.
А я впевнений, я впевнений, що наше керівництво скаже сакраментальну фразу: гра динамічна, правила міняються, шуруйте на кордони дев'яносто першого року.
Мгм.
Тому що ми за цей час встигли там ще ракеток понаробити, да? От у вас там от Ямал є, Уренгой, а обладнання, щоб швидко поміняти, немає. Довбати по газогонах. Ну, уявіть собі, там, ну от минулої, якщо, ну, я бачу, та, така схема можлива, там газогони, наприклад, Москви в мороз е, перебити, да? Або так, щоб у вас просто розпадалася ця газотранспортна ваша система. І тоді по-іншому буде розмова. Чи є такі вже технічні можливості? Так, минулого року ми і мріяти не могли, що кожного дня прилітає важливий завод. Минулого року Україна не могла мріяти, що ми можемо заблокувати цивільне авіасполучення Росії. Бачите, який у них там кіпіш стоїть? Авіас... п'ятсот рейсів було скасовано в Росії. двісті п'ятдесят мільйонів збитків за декілька днів. А це хтось повинен компенсувати, звідки авіакомпанії візьмуть гроші? А вимикається інтернет, це от, а це означає, що вже страждає економіка. Я от навіть читав, вже навіть на Камчатці вже вимикали інтернет. Я думаю, ну, так далеко наші війська, що, звичайно, не заходили. Е, ось, але Камчатка. Тобто тут е, є всі передумови для контрольованого тиску на Росію, не тільки такими санкціями. Тобто ми е, ну, повинні знову-таки сказати, а, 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 в першу чергу нашим партнерам, що, шановні, питання не в тому, ви хочете спокійно жити чи ні. А європейці, знаєте, щоб там... А, і, і звичайно, що Спокійно жити і менше платити за безпеку.
Угу.
О, ото й да. І ми ще забезпечимо вам і зеле, а, і ваші, і ваші іграшки, щоб не мінялося, типу зеленого переходу.
Угу.
Тобто тут, коли, а, коли ти в перемовинах серйозних виходиш на розмову, треба шукати, ну, больові точки, які вони точно зіграють. А, тобто, питання ж не в цьому, не в санкціях, а питання ж в вашому майбутньому, політичному вашому майбутньому тих еліт, які знаходяться. І тоді, знаєте, по-іншому може бути піти розмова.
Угу. Е, пане Тарасе, згадали ви про перемовини, кілька хвилин маємо. Я хочу нашим глядачам нагадати про те, що в Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який допомагає опановувати ефективні техніки, техніки переговорів і досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Всю інформацію детально про курс можна подивитися в описі під цим відео. Там будуть всі абсолютно посилання. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». І пройшовши ось такі десять днів навчання, зможете підвищити впевненість, навчитися працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних випадках і ситуаціях, вміти вести переговори, ну, до прикладу, що важливо, там, про зарплату, про те, як формувати ціноутворення, якщо ви працюєте в продажах і щось продаєте, або ж якийсь товар, або ж послуги. Ну, звісно, як домовлятися про умови та як протидіяти маніпуляціям і керувати власними емоціями. Тому що Тарас постійно говорить про те, що фінальне рішення щодо того, тієї чи іншої ситуації людина все-таки приймає емоціями, бо є емоційною істотою. Друзі, дякую вам за перегляд. Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. Будь ласка, на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і традиційно вас закликаю берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково спускатися в укриття.
Дуже дякую вам, да.
Ще побачимось у наступних випусках. До зустрічі!
До побачення.